Іван Михайлович, ідіть сюди вже.
Ні, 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 Олексій Миколайович. Сесія не закінчена. Ставте питання про відміну.
Ну, ми поставили.
Ні, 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 ні. Дозвольте.
Нехай проголосують.
Тихіше! Дайте, будь ласка, хвилину. В першу чергу сесію ви не можете закрити чому? Тому що ви заяву прийняли, але основним питанням стоїть що? Заборонити, тобто відмінити діяльність попередніх рішень сесій. Тобто перше, так як сказав юрист, він правильно підкреслив, озвучити питання про те, що попередня сесія, збори громади, які прийняли рішення дозволити будівництво ГЕСу, і мали, ну, вони не відбулись. То це має зараз прийнятися питання на сесії. Друге питання — це питання про відміну попереднього рішення. І аж тоді питання про заборону. А якщо припинення діяльності. А якщо так далі, ну ви зараз це питання прийняли, ви знову людям голову задурили і толку ніякого.
Приймається, приймається. Голосуємо за те, що то перше рішення, яке ми надали у 2009 році, відміняємо сьогоднішнім рішенням нашої сесії. Добре так? Хто за таке рішення, депутати, прошу проголосувати.
Та чекайте, ну що, порядок має бути. Ви не депутати, ви не можете голосувати на сесії.
А депутати голосують, вже думка є, що це?
Так, бо зараз далі буде, щоб не...
Так, устань мене.
Тепер вже ясно, всі дясик, ну для чого ці цвяхи забивати?
Все, дотримуватися процедури.
Так, дотримуємося. Перше питання, пані юрист, знято. Друге питання, що ви сказали? Що згідно рішення.
Протокольно це зафіксувати.
Не може бути, визнавати сходи селян недійсними і не відбувшими, як не відбулися.
Дивіться, ще таке питання. У вас повинні бути протоколи зборів селян і протоколи депутатів.
А во всі протоколи.
Є,
хочете їх передивитися?
Так, дивіться, ми перепіднімаємо протоколи. Тут є депутати, тут є люди. І ці люди, зараз ми звіримо, хто по людях, по громадських слуханнях.
Та це на сесії не робиться, не
Ні, та не
Це вже, на це є правоохоронні органи, які цим займаються. Давайте не устроювати, розумієте.
Що, проголосовуємо кожне рішення зокрема?
Ми зараз перевіримо. Закінчіть процедуру цю.
Ну, ми закінчили вже, ми закінчили.
Я не чув.
10 депутатів всі проголосували проти. Значить, вже все.
Так.
Не було, депутатів не було. Хто це рішав? Хто це рішав? Отаке
А є протоколи, може?
Є протоколи. І ми